Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Ти прийшов, Господи, до рабів Твоїх, турботливий лікар, що відвідує хворих, Цар над царями, Всемогутній вічний Боже, Ти залишив небесні скинії, народився в убогій стайні. Бачачи це, я кидаюся в безодню свого беззаконня, щоб віддати Тобі, якщо не рівне і гідне, то принаймні пристойне поклоніння як цареві над царями, Господу над панами, а також смиренному Богові, що, покинувши утробу предвічного Отця і небесні палаци в мерзенній стайні, не маючи іншого пристановища, народився, з'єднавши з людською природою, щоб виправити її для нашого спасіння від неволі сатанинської. Хто може збагнути Твою доброту, втілений Боже? Ти став страждальцем для мене, щоб я не страждав. Ти став убогий, щоб мене збагатити. Ти став смиренним, щоб укорити мою велич. Ти незбагненний для землі і неба. Ти став малим для моєї любові, щоб уміститися в моєму стрункому серці. Будучи вільним, ти добровільно залишився на 9 місяців у в'язниці материнського життя. Своїм самозреченням ти став всім для всіх людей. Скільки причин маю, щоб любити і вітати тебе, любове моє Ісусе. Тому вітаю тебе, що прийшов у світ з любові Пресвятої Діви Марії. Вітаю тебе зі святим Йосипом, зі святими ангелами. Вітаю тебе в ім'я всіх людей, для відкуплення яких ти прийшов. Я був би радий, якби всі люди світу вітали тебе і припадали до тебе обличчям, кажучи воплоченому Слову: слава від усього створіння. Через те Твоє приниження дай мені відродитися при народженні Твоєму зі злого на доброго, з грішника на розкаяного. Дай мені, Господи Ісусе, всі ці чесноти, які Ти навчив мене при народженні Твоєму, і я буду славити і любити Тебе на них, за них, як за найбільше, найвище добро. Амінь.